Шановні друзі, весна вповні розганяється, до літа вже рукою подати. Але на межі між весною і літом є одна дуже цікава своєрідна подія, яка пов'язана з книжкою, пов'язана з видавництвом. Остання субота травня, це вже двадцять п'яте, ми будемо відзначати видавниче, поліграфічне і книжково-торгівельне професійне свято. День працівників видавництв, поліграфії і книжкової торгівлі. В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році це свято було указом президента запроваджене і, здавалося, підкресливши значимість цим саме значимість книжки, ми будемо активно просуватися вперед в царині освоєння слова, думки, просування книжки в наше життя. А ні, сталося дещо інше. Так, на зміну друкованій книжці приходить електронна книжка. Але, як не парадоксально, всі ці новітні зміни народили, породили, народили, привнесли в наше життя дуже чудернацьку ситуацію. Ми перестаємо читати, а в результаті спілкуємося далеко не нашою ніжною, солов'їною, тендітною, прекрасною українською мовою. Гірко про це говорити. Тим більше, коли десь там палахкотить, горить, вибухає, лишаючи юнаків життя війна. Війна, яку розпочала Московська Орда. Але нікуди діватися. Свята так розташовані, розташовані, і плин життя такий правильний, цілеспрямований. І насправді ще через кілька днів ми будемо тішитися, що ми сущі сьогодні, сущі в книжковому світі, і будемо тішитися, що не перевелися ті люди, які пишуть книжки, які готують їх до друку, які друкують, які розповсюджують. І як би там тяжко не було, наш славний українець не весь відвернувся від книжки, в тому числі і друкованої. Бо справді має право на існування і інший вид розповсюдження творчості. Отого особливого моменту, який називається творчість, талант. Книжка пройшла тривалий шлях. Від десь там написів на скелях, і так на папірусі, на телячій шкірі чи якійсь там іншій, аж поки мудрі люди, чи то Гутенберг, чи Федорович Іван, який стоїть ута неподалік від нашої будівлі, на площі на вулиці Підвальній, винайшли те, що згодом стало називатися поліграфією, і те, що існує і сьогодні, тиражує людську думку, дає можливість і старшому, і зовсім похилому віці, і зовсім юному, який тільки освоїв абетку, прилучитися, припасти до людської мудрості, до слова. Бо книжка – це глибина морська, як сказав великий каменяр Іван Якович Франко. І хто пірне до дна в цю глибину, той перли дивні виносить, а ті перли – то знання. Бо справді, як без знань жити? Наші мудригелі-реформатори недавно віщали, що не треба аж нам так набивати дітей знаннями, головне, що вони вміли поводитися в певній ситуації. Не знаю, чи то в них мізки повідлітали, чи з ними щось сталося інше, на жаль, їх там багато таких було. Ну як можна формувати вміння поводитися в ситуації, не маючи знань? Хіба це можна одне від другого відірвати? І тому, коли сьогодні, з одного боку, ми хвалимося, що у нас так заповнені книжкові полиці, лукавимо, а з іншого боку, читач, а він приходить до нас каменяр, книголюб, і бідкається, що він не може знайти ту книжку, яка його цікавить. Не хоче читати російською і правильно робить, але чому ці європейські цінності, східні цінності не можуть лягти на сторінки сьогоднішніх книг? Ті справжні, не надумані, не штучні, які десь там в кав'ярні В дружній бесіді, чи то за склянкою віскі, чи за пепсі-коло з склянкою, були надумані і так нав'язані нашому суспільству. Зі мною можна не погодитися, але я це спостерігаю. І боляче, боляче інколи це бачити. Хоча, чесно кажучи, я вже починаю з цим миритися. Але нещодавно ми були в ліцеї імені Василя Стуса у Львові, представляли перший доробок творчий молодого автора, письменника, п'ятикласника, гімназиста Володі Мармура. І мене вразило, що дітки з цього ліцею, з ліцею імені Василя Стуса, підняли цілий ліс рук на моє запитання, чи ви читаєте книжки. Друковані. Читають. А чи ви хотіли би мати тільки електронну книжку? В один голос заявили: не хочемо. Добре, що вона є, але ми хочемо читати друковану книжку. Мало того, вони сказали, що хочуть читати товсту книжку, а не, а не ті якісь куценькі, з якимись натяками, трактатики, чи як їх назвати. Це вже завдання, звичайно, для авторів. Бо якщо ми будемо так намагатися нав'язати тому юному читачеві, або він відмовиться від читання, від книжки, або почне щось своє робити. Так як ми в дитинстві, коли в радянські часи, в далекі п'ятдесяті, шістдесяті роки, книжка не дуже то була доступною. І ми робили з тих зошитів, які вже були списані, книжечки зшивали їх, щось там записували. Дівчатка малювали сердечка, хлопці дещо інакше. Сьогодні ми живемо в цивілізованому світі, не дивлячись на те, що точиться кругом майже війна. Десь там, там, там вибухає, і це страшно. А може, то ми надто так розповільнилися, що дозволили собі те, що непозволиме, війна. А може, це тому, що ми відмовилися від книжки, від друкованого слова, від творчого слова, і ми пішли один на одного. Зазіхаємо на чуже життя. Сумно від цього. Але як би там не говорилося, не мовилося, я справді передчуттів якогось добра. Бо професійне свято ось-ось переступить поріг кожного видавництва, кожної друкарні, кожного книжкового магазину. Чи будемо радіти, чи будемо тужити, чи буде над нами знову гудіти сирена, не так уже принципово буде, хоча це страшно.
Зараз ми готуємо книжку, яку впорядкував американець, великий український патріот Крейг Леслі, який переїхав в Україну, як він сказав, назавжди. А книжка називається «Україні крові та соняшників». Книжка «Радість» і книжка «Реквієм». Книжка, яка пронизана болем і великою віру, вірою в Україну, в нашу перемогу. Книжка, яка беззастережно закликає всіх людей до боротьби зі злом. І це прекрасно. Бо зібрав він під обкладинкою цієї книжки людей, які знають достеменно ту біль, цей розпач, який їх охоплював. І вони включилися в надання допомоги іншим, може більш стражденним, може таким загубленим уже в тому світі. І оця книжка є, мабуть, ознакою нашого часу. Я тішуся, що містер Леслі прибився до нашого каменярівського порогу. І ось ось ця книжка вийде кількома мовами, бо автори цієї книги хочуть біль української душі донести до всього світу. Тож, шановні наші симпатики, шановні книголюби, українські і поза межами України, вітаючи своїх колег з професійним святом, святом видавців, вітаю водночас і вас. Любімо книжку. Я кожного дня, йдучи на роботу, думаю про свого товариша, видавця із Харкова, Андрія Тимченка. Чи все гаразд? Цей чоловік, уже хотів сказати хлопець, уже далеко не хлопець, уже котрий рік воює. Він там, в тих страшних умовах. Людина дуже мирної професії, видавець. В молоді роки відважно пішов на стежку любові до книжки. Створив видавництво, випустив, випустив десятки, а може і сотні, я не лічив тих книг, які він зробив. Схиляюсь перед ним, бо він відстоює сьогодні, в тому числі і українську книжку, яка уособлює нашу з ним рідну вітчизну Україну. Тож любімо книжку, горнімося до неї і тішмося, що ми маємо можливість гортати сторінки, відчути Майже непомітний сьогодні запах поліграфії, фарби. Але під шелест сторінок ми можемо збагатитися чиєюсь думкою, чиєюсь порадою, чиєюсь радістю. А це радість тих, кого Господь Божий обдарував великою іскрою творчості. Я міг би згадувати художників, які теж працюють з книжкою. Я міг би згадувати акторів тих чи інших театрів, які пробують засобами театрального мистецтва доносити оце слово, яке спершу було надруковане, до читачів. І багато, багато, багато інших представників інших професій, які горнуться до книжки. Хотів би сьогодні закликати, маєте можливість, підтримайте українську книжку. Насамперед, купуючи їх для власних бібліотек. Хтось сьогодні каже, не модно збирати книжки вдома. Хтось почистив бібліотеки, і якби ж то почистили тільки від російськомовних видань. На жаль, нас навіть у Львові чомусь під шумок з російськомовною книжкою, книжкою, яку треба було забирати з бібліотек, зокрема публічних, принаймні. Чистили і україномовні, і навіть україноцентричні книжки. Я маю конкретні, конкретні докази. Але це все залежить від нас, громади, від тих, хто любить книжку. Пильнуймо, щоб в нашому житті книжка була. Бо це спільна творчість. Бо вона нам Всевишнім дарована. Це один із засобів донесення того, що називається душею. Бо в душі у нас пересікається глибокий розум, широкі емоції, там присутнє натхнення, зрештою там пошана до самих себе. Ще раз кажу, вітаю всіх наших колег, вітаю наших каменярівських працівників, вітаю вас всіх книголюбів і дякую вам за те, що ви є. До зустрічі на сторінках книг. Чи побачимо ми один одного на сторінці? Рідко ми там вміщаємо фотографії тих, хто працює. Але без сумніву, душа кожного видавничого працівника так чи інакше віддзеркалюється на сторінках книж, книжок, які одягнуті відповідно в обкладинку чи в палітурку. Тішмося, що є книжка і що є ми. Добра!